Усім привіт! Сьогодні відвідуємо Humanu, остання нова літня колекція. Перед тим, як потрапити до одного із магазинів, я довго роздивлялася нове оформлення на вітринах, теж поки що літнє. Доводиться із літом нам скоро попрощатися. Потрапила я на це оновлення не в перший день, а лише на другий. Відвідала два магазини, і враження у мене склалося трохи неприємне. Або то, може, такі магазини мені попалися, або це моя така суб'єктивна точка зору, але особливо нічого цінного, якогось привабливого я не знайшла там, щоб вам показати. А лише взяла з вішачків дві однакові сукні, можливо, це якісь стокові речі. Вони абсолютно новенькі, просто без паперових бірочок. Речі дешевого бренду, синтетичні. Сподобався колір ось цієї останньої, а більше такого нічого я не роздивилася ні на себе, ні вам особливо показати. Ну от хіба що лишилася задоволеною своєю власною сукнею, у якій прийшла, це віскоза, дуже гарна, з набивним малюночком, і рятувала мене того дня від спеки. Наступного дня в наступному магазині у мене була чітка мета, мені треба було підшукати собі якийсь тренувальний одяг, у мене було пробне заняття. Але у мене, як виявилося, нічого немає із зручного спортивного одягу. А перше, що я уподобала і придбала, це ось таку майку, вона синтетична, з маленькими такими набивними літерами і із перфорованими дихаючими поверхнями по боках, що дуже вдало, я думаю, для цієї мети. Вона пройшла своє випробовування, цілком зручна, еластична і не жарка модель, її можна прати безліч разів. Чорна, класична від ейч енд ем із написом для перемоги, для кожної перемоги, щось таке позитивне. Наступна маєчка в іншому магазині, вже там перед і спинка котонові з еластаном, так само перфоровані боки. Але мені був потрібен тільки один комплект саме на цей день, бо через годину мені вже треба було вирушати. Того я зосередилася на низах, взяла із собою в примірку декілька лосин. Зараз вам все покажу, розкажу. Ось ці е, виробництво Китай, е, мають типу збільшувати сідниці. Модель цікава, зручна, еластична, але мені хотілося не марких, чорних, синіх, якихось темних кольорів.
Так що будемо приміряти і дивитися, що я оберу. Придбала собі ось цей верх, топ, в якому можна займатися без білизни, дуже зручний, підтримуючий. Китайські лосинки, вони виявилися дуже еластичними, приємними до шкіри, гарного кольору, але такі світлі кольори, вони марки і вони розширюють ваші форми, а так як мені зараз потрібно набирати вагу, як це не дивно, мені треба набирати вагу для тренувань, то мені такий варіант не підходить. Я роздивилася ще ось цей комплект з яскравою майкою і з ось такими лосинами, але вони подвійні, малуваті на мене і зовсім не дихають. Погано еластичні, затисли і були незручні. Мені хочеться такого одягу, щоб я його не відчувала. І, ну і щоб він не відволікав мене від великої купи нової інформації. Того обрала простий варіант. Наступні лосини, ось ці темно-синьо-чорні, вони на дуже великій, високій посадці, але надзвичайно м'якенькі, дуже-дуже еластичні, дуже приємні. Я от чогось прямо от відчула, що це от вони. А на перші мої спроби чудово сидять, ніде не тиснуть, і, як виявилося, вони ще й якось типу дихають.
Отож, реабілітація тіла та психіки женуть мене у тренувальну залу в той час, як ви ставите лайк під відео і обов'язково лишаєтесь мені усі живі й здорові.